Задача вісім п'ятнадцять. вісім п'ятнадцять. Воду якої маси води, воду якої маси можна нагріти на двадцять три градуса Цельсія за рахунок повного згоряння десять і п'ять десятих грамів бензину. Якщо коефіцієнт корисної дії не вказано, вважаємо, що це сто процентів. Все згоряння піде на нагрів води. Що ми маємо? Дельта Т двадцять три градуси. Маса бензину десять і п'ять, переводимо в кілограми, маємо таку цифру. Теплоємність згорання бензину сорок шість мегаджоулів, це десять шостих джоулів на кілограм. І теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів, переводимо зразу, одразу в нашу удобну форму, буде десять і два на десять третій джоулі кілограм на Цельсія. І так, теплоємність згорання бензину рівняється теплоємність, яка прийме вода. Теплоємність згорання бензину. Тепло, яке виділиться, це Q помножити на М. Виконуємо ці розрахунки, розрахунки і маємо чотириста вісімдесят три на десять третій джоулі. Зрозуміло все. Я перевів в зручну, в зручний вигляд, отакі мають цифри. Перевірити. Вода, яка поглинула це тепло, це С води на М води і на дельта Т. Звідси, так як ця величина нам є, ми можемо звідси знайти масу води. Маса води – це Q води, вона ж Q тепло, яке виділило за счет згорання бензину, ділимо на С і на дельта Т. Підставляємо наші цифри, маємо такий вигляд. Розраховуємо і маємо п'ять кілограм води.
Задача вісім двадцять два. Визначте максимальну масу води з початковою температурою двадцять градусів, градусів, яку можна перетворити на пару за температурою сто градусів Цельсія. За рахунок теплоти, що виділиться внаслідок повного згорання десяти грам бензину. Витрати енергії не враховуйте. Тобто коефіцієнт корисної дії сто процентів, одиниця. Маса бензину десять грам, переводимо в кілограми для зручності. Це буде одна сота кілограма. Температура початкова двадцять градусів, температура сто градусів, вона почне випаровуватися. Теплоємність води чотири і два на десять третій, теплоємність перетворення на пару два і три на десять в шостій джоуля на кілограм. Це беремо з довідника. Теплоємність згорання бензину сорок шість на десять в шостій джоулі на кілограм. Я переводжу в удобну для нас, в зручну для нас форму, щоб можна було розраховувати ті дані, які я взяв з довідника в кінці збірника нашого. Розраховуємо тепло, яке виділиться з згорання бензину. сорок шість на десять в шостій помножимо на одну соту кілограма, маємо чотириста шістдесят на десять третій джоуля. Тепер, що у нас буде з водою? Вода буде нагріватися спочатку, а потім кипіти. Гріємо ми всю воду. Ось вона, яка буде випаровуватися. Тобто, отут у нас вода, це яка перетвориться на пар. Оце нагрів. Це С води, М води і температура, яка сто градусів доводиться до кипіння, мінус один двадцять градусів. І це тепло, яке візьме кипіння цієї води і перетворення на пару.
Звідсіля ми можемо витягти і розрахувати масу пари. Ось вона, маса пари. Вона спочатку була водою, потім буде перетворюватися на пару. Маса пару, все тепло. Ну, з цієї формули ми отримуємо от таку формулу. Підставляємо наші цифри. Оце тепло, все, що виділиться бензину згорання. І ділимо на наші дані. Ось вони всі розрахунки. І маємо нуль сто сімдесят п'ять і п'ять сто, оце нема тут ніякої коми. Отак. І приблизно сто сімдесят п'ять грамів. Не кілограмів, а грамів. Зрозуміло. Тобто, який тут нюанс? Нагрів і кипіння однієї і тієї ж маси води. Щоб вода випарилась, її повинно нагріти. І оце відповідь. Задача вісім двадцять чотири. На газовий пальник поставили кастрюлю, що містить півтора літра води за температурою двадцять градусів. Коли вода закипіла, виявилось, що її частина випарувалась. Визначте масу утвореної пари, якщо було витрачено тридцять грам газу, а вода отримувала п'ятдесят процентів кількості теплоти. А остальні п'ятдесят процентів де були? Пішли наружу, на кастрюлю, на повітря і все. Так, маса води. Ми знаємо, що літр води важить один кілограм, тому це буде, сразу записуємо, маса води півтора кілограма. Температура, яка була початкова, двадцять градусів. Маса газу нуль цілих нуль три кілограма, це тридцять грам. Тепер з довідника. Теплоємність води записуємо. Теплоємність перетворення на пару L. Тепло, яке виділяється при горінні Q, питоме. І коефіцієнт корисної дії п'ятдесят процентів. Перетворюємо в рази, це буде нуль цілих п'ять десятих. Не потрібно поясняти, де взялося нуль цілих п'ять десятих п'ятдесят процентів. І так, теплота горіння буде рівнятися теплоті води. Але теплота цього горіння Q на М додається коефіцієнт корисної дії. Тобто питома теплота горіння на масу і на нуль цілих п'ять десятих. Тобто половину ми получимо для води. Ось вона шістсот дев'яносто на десять третій джоулі. Це тепло, яке отримала вже вода від горіння, іде куди? На нагрів води, С води, М води, температура кипіння сто, мінус температура початкова Т один. І додається, що у нас? Маса пари на питому тепло, тепло перетворення на пару. З цієї формули ми витягуємо масу пари, яка нам потрібна. Маса пари, ось вона, з цієї формули. Це не важко. Це перенести вліво, вліво, а це остається маса пари поділити на L. Підставляємо наші дані. І так, тепло шістсот дев'яносто мінус чотири і два теплоємність, різниця температур дельта Т і ось маса води я отут поставив, бо тут пропустив. Проводимо розрахунки і маємо ось таку цифру. Це приблизно вісімдесят один грам треба з вісімдесят один грам випарується води.